А от патрульний ГАИ стоїть. Несе службу. Сховався. Машина стоїть з порушенням правил 15.9. І тут дуже добрий обзор відносно перевищення швидкості. Доброго дня.
Здравствуйте.
А можна зробити заяву про адміністративне правопорушення?
В смысле?
Хочу зробити заяву про скоєння адміністративного правопорушення. Шофер цього автомобіля порушує правила дорожнього руху, припаркувавши його з порушенням пункту 15.9. 10 метрів до виїзду з прилеглої або до самого.
Ваша машина де?
Моя машина, яка різниця, де моя машина? Може, я пішохід?
А?
А може, я пішохід? Я зараз це в суті справи не міняю. Я хочу зробити.
А вот машина стоїть, да?
Яка різниця? Нехай буде сам стоїть, що під знаком хіба? Ні.
Що, забрати машину чи що?
Давайте розглядати адміністративне правопорушення спочатку.
Забрати машину?
Чи є? Ну, або складіть на нього адміністративний матеріал, або припиніть дане правопорушення.
Все, я зараз заберу.
Добре.
Що?
Добре.
Все, давайте.
Скажіть, будь ласка, а ще таке питання. Ви маєте, почекайте, маєте право нести службу, сховаючись отак от?
Ми не
Якби ви машину мою поставили, свою поставили там, де моя, водії би бачили патруль ГАИ.
Чекайте, я зараз кажу, хай забере, зараз я підійду.
Добре, давайте поговоримо ще.
Що там, вони зупинили вас?
Ні. Я їх зупинив.
Дуже правильно. Алло.
То що ви казали мені? Що?
Чи маєте ви право отак от нести службу, ховаючись за об'єкти будівництва?
Ви що ховаємо?
Ну, ви машину свою сховали.
Хлопці, а на підставі чого ви тут стоїте взагалі? А? На підставі чого ви тут стоїте?
А ви хто будете?
Я громадянин України.
Ну, то що?
Ну, я маю право задати запитання.
Кому?
Можна вас посвідчення, будь ласка? Не можна?
А значок можна ваш?
Ваше посвідчення подивитися.
А що?
Тому що я є громадянин України. Я маю повне право, згідно Конституції України і закону
Хотів би бачити ваш значок. ХМ 0316.
Ваше посвідчення. Посвідчення ваше.
Що?
Службове посвідчення, хочу подивитися.
Що?
Ну нічого не буду, хочу подивитися ваше службове посвідчення. А що це щось порушення ваших прав?
Ну,
Ну.
Будемо вважати, що є 10 метрів.
Олександр Юрійович. Ви на посаді інспектора ДПС.
А можна ще раз прочитати? Я не на камеру.
Дійсний. Гринник Олександр Юрійович перебуває на посаді інспектора ДПС взводу ДПС ДАІ, до якого дійсний? Що там, Володь? Ну от, з працівниками ДАІ спілкуюся. Дійсний до 11.10.2015 року. Ну добре, як ви звільнились на дорогу. А чому він від'їжджає?
Дав чоловіку припинити правопорушення від.
А чому ви здійснюєте правопорушення?
10 метрів.
А?
А чому ви здійснюєте правопорушення?
Що здесь?
Ну а чому ми тут стояли тільки що? По-перше, перед в'їздом в будинок, то ви тільки що зупиняли машину, я стояв довший час, наблюдав, як ви зупиняли машину і порушували закон.
Під'їхали? Що?
Ну як це і що?
Ну ми стоїмо тут, я стою на...
Ну як це, пане інспектор, я вам говорю, що ви порушували закон, а ви мені кажете, і що? Ну що в смислі? Я вам кажу, що я стою довший час на другій стороні дороги і наблюдаю, як ви порушуєте закон. Стоїте, по-перше, перед в'їздом в приватну територію, а по-друге, на закритій ділянці території дороги, де водії не можуть у вас.
Ну, ми забрали машину.
Хто забрав машину? Як забрали машину? Це от ваш автомобіль, він є знятий, як він стояв тільки що там.
Ну от забрали.
Ну, от ваш працівник ДАІ.
Ну,
Як забрали вас машину?
я кажу, забрали от ми автомобіль.
Ну, а там чим він ліпше стоїть? Ну, як я можу їхати приблизно?
А що нам від'їхати чи що?
Ні, я вибачаюся, як я мав
Здравствуйте.
Добрий день.
їхати звідти, доброго дня, як я мав їхати звідти і бачити ваш автомобіль?
Інспектор Кондратюк.
Як?
А що, треба особисто бачити?
Для того, щоб я зупинився, я повинен побачити вас в належній формі і ваш автомобіль.
Ну, от
Я їхав, їдучи звідти, при дозволеній швидкості їзді по місту, я не можу фізично його побачити.
що?
Тобто я не можу зупинитися, тому що я не бачу підстав для того.
Ну, ми стоїмо.
Ну, а автомобіль ваш.
Ваш автомобіль як елемент того, що люди не повинні скоїти правопорушення, як попередження правопорушення має діяти. Ви маєте його виставити на видне місце, а ви сховалися за елементами будинків.
Ну, ви стоїте зараз тут, це як ніби ви схочете зловити і наказати.
Ні, ми попередження робимо.
Ні, а чому, ну, а чому, яке попередження? Ну, ви до цього вам привезти людину, яка підтвердить, що ви дійсно виписували протокол або брали хабар?
Як?
Привезти? Ну, якби я було до цього дійшло, то ви б про це пошкодували. Але ви зараз просто обманюєте,
Я не можу поняти, ви до чого ведете? Як вас звати?
до того, що ви порушили, ну, ви коли ж мене зупиняєте, мене Юра звати.
Так, Юрій, що ви до чого?
Я коли... Я...
Заберіть, я з Юрієм поспілкуюсь.
Ні, пане інспектор, ви коли...
Ідіть сюди, я не хочу спілкуватися.
Ні, почекайте.
Я забери.
Діяльність міліції є гласною.
Ну, і що?
Пане інспектор, дивіться, коли ви мене зупиняєте, ви ж зі мною не просто давайте просто з вами поговоримо і все. Ви мені пробуєте щось пред'явити і пробуєте мені пояснити, що ви зараз напишете на мене протокол, або там будемо якось вирішувати, правильно?
Ні.
То чому я не можу підійти до вас?
Ми робимо попередження, тому що перевищають люди скорость та пішохідні переходи.
Хорошо. Добре, значить, якщо ви мені робите попередження,
Люди спеціально кажуть, що ми тут ставали, особисто тут.
це дуже, дуже добре.
Якби ваш автомобіль стояв, наприклад, он там, де мій, було би попередження тоді.
Так.
Пане інспектор, дивіться, так, зараз камеру буде ліпше вас видно.
Люди всі би бачили, мені би не моргали ці зустрічні автомобілі.
Дивіться, ви коли мене зупиняєте, робите мені попередження, робите його для чого?
Ви сховалися, це елементарно сховалися, типу в кущі, отак.
Робите мені попередження для чого? Для того, щоб я перестав Нарушаю, правильно? Згідно чинного законодавства, правил дорожнього руху і так далі. Якщо я, то ви мені маєте право. Чому я, як громадянин України, мені Конституція дала якісь права. Дали правила дорожнього руху теж для нас зробили якісь права. Чому я, коли підходжу до вас, роблю вам зауваження, попередження, по ваших словах теж попередження.
Ми ж забрали, ви зробили зауваження.
Ні, ви тут не повинні стояти згідно правил дорожнього руху і чинного законодавства.
Що нам від'їхати?
Вас тут не повинно бути.
Від'їхати нам?
Ну, це без варіантів, що від'їхати. Але ми зараз з вами спілкуємося, чому ви тут стояли? Нас цікавить, чому?
Це мій маршрут.
Ну, як це може бути маршрут? Як може керівництво, то виходить, винувате в тому, що порушили ви тільки що правила дорожнього руху, і права громадянин, винувате ваше керівництво.
Так.
А хто винуватий?
Що?
Ну, стоп, ви тільки що сказали, що ви тут стояли, а наставило вас тут ваше керівництво, тому що це є ваш маршрут.
Ні, це маршрут.
Згідно дислокації маршрут.
О, іменно тут стояти, це є ваш маршрут?
По вулиці Кам'янець.
Ні-ні-ні, іменно на цьому стоїть. Можна стати 100 метрів за знаком можливо? Ну, то чому ви стали іменно в цю вулицю? Я вам скажу чому, тому що там вас будуть всі бачити з горба і ніхто не буде порушувати.
Тут ми стоїмо коло пішохідного переходу, щоб люди пропускали.
Ні-ні-ні, пане інспектор, тут ви стоїте без машини. Ну чому, хорошо, чому ви не стали 100 метрів там, де Віто стоїть, наприклад?
Да.
Чому? Причина, чому ви там не стали? Ну чому ви не стали отам, де стоїть зараз білий автомобіль?
Ми поставили свою машину.
Ну чому ви там її не поставили? Тому що...
То чому ви не поставите на зупинці?
Я вибачаюся. Алло.
Тому що ви сховалися за елементи будівлі.
Ні, я сміюся наберу. Ви там не поставили, тому що вас будуть бачити.
Нас так бачить.
Учасники дорожнього руху. А тут я вас не бачу. Ви сховалися, тому що вас тут не видно. І можуть люди спокійно
Там нічого не стоїмо. Ми стоїмо собі отут, бачите, якраз коло пішохідного переходу, щоб людей пропускали.
Ні, ви... Як ви можете тут стояти, коли ви порушуєте зараз правила дорожнього руху?
Я не порушую зараз.
Ну як? Тут можна при в'їзді тут можна стояти на в'їзді до приватної території?
В смислі?
Ну тут можна стояти, зупиняти автомобіль просто так.
А ми що тут зупиняємо?
Ну ви ж зупинили автомобіль. Свій автомобіль. Свій.
Як ми можемо від'їхати, як ми з вами спілкуємося?
Як? Ні, ну ви тільки що стояли і робили порушення правил дорожнього руху. І воно є зафіксовано.
Зафіксовано на камеру. 10 метрів ніяк не було.
Зараз є.
Ну яка різниця, чи зараз є, тільки що його не було.
Ну ви то і що ви хочете?
Певно, від заокруглення немає
Я не можу поняти.
Хочу спілкуватися, ну чому ви порушуєте наші права?
теж.
Ми вже от забрали машину, от я йому сказав забрати машину, що ще?
Ні, так а ви ж не просто забрали, ви пробуєте мені звести зі мною діалог, чому я це питаюся і чому я з вами спілкуюся. Я ж з вами не сварюся, я пробую дійти до спільної думки.
То ви вже спільної думки доходите вже 10 хвилин.
Ну, то мені дуже цікаво дійти до спільної думки, що вона була дійсно одумана. Не просто так, бо я прийшов, там поки пішов, а ви забрали машину. Мені цікаво, чому. Я, ладно, я підійшов, поспілкувався, він підійшов. А хтось під'їхав, і в нього руки трусяться, і він боїться, а чому мене зловили, коли я їхав, їхав.
А у вас руки не трусяться?
У мене? А чому в мене мають руки труситися?
Да. А що в нього мають труситися?
Ну, тому що в нього тому що він не знає своїх
Ну, та не
Ні.
законів, він
розказуйте, що
Що ми хочемо пояснити?
не знає своїх прав.
Ми хочемо пояснити те, що ви несете службу, сховавшись, а ви маєте нести службу, щоб автомобіль був на видному.
То що, поставити автомобіль, де ваш автомобіль?
Ну вам лучше знати.
Ні, поставити на видному місці.
Поставити, де його автомобіль?
Ні, не,
Вам лучше знати.
А де?
вам треба знати, де поставити автомобіль.
Ну поставити зараз, на даний момент, зараз Де поставив автомобіль, де чоловік стоїть, щоб не порушив правила дорожнього руху, далі до пішохідного переходу 10 метрів.
Але Поставити там, де його буде добре видно. Де буде їхати машина. О, все суть в чому заключалася.
Все? Отак.
Вся причина в тому, щоб ви несли свою службу, так, щоб так.
Я поставив, кажу, щоб люди бачили, так? Ну все.
Все.
Нема ніяких вопросів.
Більше абсолютно ніяких вопросів.
Все.
Оце саме головне. І тут не треба сваритися, треба просто розуміти, що люди тут.
Ну все, ви сказали, вам все, ми зараз ставимо автомобіль. Пойдет?
Добре, я це все зафіксую, добре. Зачекай хвилину. Поміняюсь контактами, я потім в інтернет це все викину, по-любому.
От клоуни.
Тут, знаєш, кормушка така, що там ж 60 по-любому, мало хто їде, 70-80 їде. Ну все, тоді я поїхав.
Все, ви взагалі так любительські?
Ну, давай поговоримо, пішли поговоримо. Я ще зафіксую зараз. Прям підіпре мене зовсім, ага.
Все так прям підпер?
А я зараз це все зафіксую, як він підпер мене. А щоб я не говорив, що я по проїжджій частині ходжу.
Що це він так прям підпер?
Ну, все добре.
Так краще.
Все.
Все, супер.
Дякую.
Все, дякую, що нам роз'яснили.
Дякую вам, не порушуйте.
В подальшому, я думаю, такого не повториться.
Дуже надіємося.
Хорошо, що є такі водителі, як ви.
Тут просто ж повинно бути все взаєморозуміння.
Деколи треба підсказати, розумієте? З вашої.
Розуміємо,
Має
Ну ви ж.
розуміємо.
бути взаємна якась співпраця, так?
Взаєморозуміння, це все.
Добре, ви тільки не говоріть, що ми провокатори.
Ні, то що я тобі хіба сказав?
Ні, все нормально, все щасливо.
Все, все тоді.
Ще якісь питання будуть там?
Ні,
Ні, поки ні.
Все, щасливої дороги.
все щасливо.
Дякую.